Вберегли місто від комунальної катастрофи після знищення ТЕС. Мова про Слобожанське на Харківщині, яке десятиліттями опалювала Зміївська теплоелектростанція. Та після чергової масованої атаки Росії вона зупинила свою роботу. Що зробили, аби не замерзнути, розкаже Ірина Антонюк.
Теплі, теплі, попробуйте, теплі. Ну, нам зараз не холодно, на вулиці нема такого морозу.
Зараз в квартирі пані Лариси тепло, але цієї зими її місто було за крок до комунальної катастрофи. Росіяни обстріляли Зміївську ТЕС, що забезпечувала теплом все Слобожанське. Сталася масована атака буквально через тиждень після початку опалювального сезону. Проте вихід знайшли.
Це плюс. Бо дійсно тоді б нам треба було шукати кудись їхати, де ну, даже навіть не знаю, десь знімати якісь чи в лімані, опалюватися пічкою. Ну, це теж не дешево.
В мерії розповідають, розуміли, що росіяни будуть обстрілювати ТЕС і підготували запасний варіант – автономні котельні. З будівництвом допомогли державні програми та обласна військова адміністрація. І попри всі складнощі, котельні змогли запустити саме в той момент, коли загарбники розтрощили ТЕС.
Ми були б раді, якщо б Зміївська ТЕС працювала, все б у нас було гаразд, це було б набагато краще, але уникнути катастрофічну ситуацію дійсно ми раді. Це для нас коштовно, дуже-дуже важко для нашого бюджету, але воно є, збудовано і зараз тепло в наших домівках.
Вже понад місяць Слобожанське замість ТЕС забезпечують теплом газові блочні котельні. Працюють навіть при відключеннях світла на генераторах.
Катастрофа була б, звичайно, ви ж самі розумієте, що зі станцією так сталося. Дякуємо, що хоч котельні нам збудували.
Відкрите питання нині – тарифи на теплопостачання. В мерії пояснюють, вони точно будуть вищими, ніж раніше, але наскільки, поки не можуть прорахувати. Бо неможливо передбачити, скільки аварійних відключень буде через обстріли і, відповідно, як довго котельні працюватимуть від генераторів.
Хуже, конечно, что будет дороже, ну что, ну зато тепло есть.
Обов'язково платитиму. А що робити? Треба платити, ми ж користуємось, ми ж хочемо, щоб тепло було в квартирі.
Ситуація з енергопостачанням у Харківській області залишається однією з найскладніших в країні через постійні удари ворога по критичній інфраструктурі, особливо після початку опалювального сезону. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.